Сьогодення важко уявити без стабільної цілодобової роботи працівників житлово-комунального господарства. Вони невтомно піклуються, щоб в наших домівках завжди була вода, газ, тепло і світло, щоб тішили око сквери, вулиці, дороги, двори та під'їзди. У третю неділю березня в Україні відзначають професійне свято комунальників. З цієї нагоди у Нововолинську відбулись урочистості. Зі щирими словами вдячності та вітань звернувся до винуватців свята міський голова Віктор Сапожніков.
Дозвольте мені від імені міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто привітати вас з наступаючим вашим професійним святом, побажати всім миру, добра, щастя і здоров'я, сімейного затишку і благополуччя, щоб на слідуючий рік мав можливість і честь вас привітати, але вже в мирній обстановці, щоб був концерт святковий і у всіх був гарний настрій. Тож з наступаючим вашим професійним святом. Вітаю вас!
Незважаючи на непростий час у державі, працівники житлово-комунального господарства, не покладаючи рук, піклуються про гідне життя мешканців міста. Олена Чайка привітала своїх колег зі святом, побажала вдячності від людей та благополуччя у власних родинах.
Всі, хто працюють в житлово-комунальній сфері, люди сильні і терплячі. Вам рідко люди, мешканці, дякують за вашу самовіддану працю, за повсякденну працю. Але ви ніколи на це не звертаєте уваги і кожен день робите свою роботу з теплом в вашому серці.
З нагоди свята Віктор Сапожніков та Олена Чайка вручили почесні грамоти та грошові премії працівникам житлово-комунального господарства. Колектив телеканалу С Т Н приєднується до усіх привітань, які лунали на адресу комунальників. Дякуємо вам за віддану працю та високу професійність.